Доброго дня, діти! Я хочу розповісти вам чарівну казку «Серце як маленький ліхтарик». Сідайте зручніше та приготуйтеся слухати. У далекому королівстві, що звалося Серце Край, жила принцеса Злата. Це було незвичайне місце, адже серце кожного мешканця світилося, як маленький ліхтарик. Але одного ранку Злата помітила щось дивне. Деякі серця в королівстві почали тьмяніти. Їхнє світло ставало слабким і ледь помітним. У серці принцеси Злати з'явився легкий смуток. Сповнена тривоги, Злата вирушила до мудрого старійшини Яромира, який мешкав у тихій галявині на околиці лісу. Вона розповіла йому про тьмяніючі серця і про свій страх. Яромир, погладжуючи свою довгу бороду, пояснив, що серцям потрібні три речі, щоб залишитися яскравими: рух, смачна їжа та доброта. Він дав Златі стару пергаментну карту, на якій були позначені місця, де ці істини були забуті. Злата вирішила вирушити в подорож, щоб нагадати всім про ці прості істини. Її першою зупинкою був ліс руху, де вона зустріла лінивих білок, які майже не рухалися. Злата почала гратися з ними, заохочуючи їх стрибати та бігати. Спочатку білки були млявими, але незабаром вони почали гратися, стрибати з гілки на гілку. Їхні маленькі серця, які раніше ледь світилися, почали сяяти яскравіше. Злата відчула величезну радість. Далі їх шлях проліг до долини смачних ягід, де жили буркотливі ведмеді, які їли лише мед. Злата показала їм кошик з різнокольоровими соковитими ягодами. Ведмеді спробували ягоди і були вражені чудовим смаком. Їхні серця, які були важкими від постійного споживання меду, стали легшими і засяяли новою енергією. Нарешті Злата дійшла до озера доброти, де жив самотній дракон. Він не був злим, лише сумним. Злата підійшла до нього і запропонувала йому добре слово та щирий сміх. Серце дракона, яке було холодним, зігрілося і засяяло ніжним світлом. Злата повернулася до королівства, де всі серця тепер були яскравими і сильними, включаючи її власне, яке сяяло найяскравіше. Діти, вам сподобалася казка? А про що казка? Так, про яскраві серця. Давайте покажемо, де у нас знаходяться серця. Молодці. Що сказав Радомир Златі про серце? Які три речі необхідні, щоб серце залишалося яскравим? Так, рух, смачна їжа та доброта. Молодці! Я думаю, що ви швидко рухаєтеся, їжте корисну їжу та є добрими дітьми. Що ж таке доброта, діти? Так, доброта – це коли ми допомагаємо мамі, ділимося іграшками з другом або коли говоримо добрі слова. Ви всі молодці! До нових зустріч! До побачення!